Що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго, ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну, а ми поїхали. І так, пацани, це ж у нас 25-та серія по Black Russia, пацани, по другому сезоні Black Russia. Щось я від самого початку починаю заплутуватися. Тільки почав відео, тільки почав говорити і щось путаюсь. Так, ладно, пацани, сьогодні у нас 25-та серія, сьогодні по другому сезону 25-та серія, і я її посвящаю, так сказати, знову, пацани, кладошукачу. Я даю йому другий шанс, не знаю, якщо сьогодні ми отримаємо більше, то вже завтра, то завтра знову будемо працювати, якщо ні, то вже завтра ні. Дивіться, пацани, ми пробували без X2 і нам дали 13 500 рублів, 550 рублів, якщо бути точним. Ну, хай 500 рублів. Зараз ми, пацани, вмикаємо X2. У мене є купон на X2, це без X2 ми пробували. Зараз ми, пацани, заходимо в добичу. В добичі ми... Опа, нам XP, окей. Вмикаємо, пацани, купон X2 на один день. Чи на скільки? Да, вмикаємо купон X2 на один день. І мені дається X2, пацани. Але через купон на 3-4 тисячі все одно менше дається, чим на вихідних. От мені дали на 24 години X2. Далі ми підходимо до цього Степанича і влаштовуємось, пацани. От в мене є два уровня з 170, мені ще 168 треба, але то таке діло. Вводимо, пацани, його код. Він не завжди такий, він кожен раз, якщо може мінятися, так сказати, код має свойство мінятися. Так, 9D. Р, С. Після того, як ми ввели код, пацани, нам вибиває, куди їхати. І їхати, напевно, знову Батирєво, да? Да, знову, пацани, Батирівська заправка біля Батирєва. Блін, я не знаю, чому мені туди вибиває завдання. Ну, у мене така топова дашка, на якій я зараз, пацани, буду їхати. Це ще сьогодні я на ній їду, а вже завтра я поміняю на ній панель, бо в мене на неї є плани, і вже завтра я її ставлю. Буду їздити або на Запорожця, або на 12, або на копійці. Так, все. Степан. Так. Так, так. Так, Степаныч пока. Ні, не так. Так. Так, Степаныч пока. Все, пацани, попрощався з Степаничем, тепер погнали, їдемо на трасу Батирєво. Це не в саме Батирєво, це на трасу Батирєво. Вчора ми щось тільки в 6 хвилин почали шукати, тому сьогодні я це і справлю. І, пацани, зустрінемось вже, коли будемо під'їжджати, або коли вже будемо на тій заправці. Зустрінемось на місці. Так, ну що, пацани, підлетів я до заправки, все.
Закриваємо виходимо, закриваємо машину, все, пацани, на такій першій підладі, я ж кажу, ще сьогодні я на ній знімаю, вже завтра я її поставлю, помию і вже завтра буду їздити, типу, її помию, поставлю, а буду їздити на другій. До речі, пацани, мені вже не дуже подобається, що я на початку відео почав путати слова, типу, запутуватися, бо то, що говорю тихенько, то що не маю голосно говорити, то що я в хаті не один, в сусідній комнаті, типу, завтра. То і так, пацани, але тим не менше, вибачайте, якщо щось не то ляпну, бо якщо тихо. Ну ладно, погнали, все, приступив через забор, мене вже металошукач. Беха стоїть, беха стоїть, погнали. Все, пацани, 162 метра 155. Ну, в принципі, це не така й погана вже робота, як для п'ятого уровня. Це, ну, головне вміти, так як початковець, то перших 3-4, а то й навіть 5 заказів це не буде дуже виходити. Ну, там з 5 метрів, ну, може шукати. От у мене вже 104 метри мені треба йти. Так, давайте від третього, бо мені вчора писали, що я більшість граю від першого, і це трохи роздражає, типа, що більшість, що трохи хочете від третього, типа, іменно самого персонажа. Не тільки за рулем, того і так. Ну окей. Опа. Так. 48 метрів, 44. Так і по всьому датчику ходимо. 37, 32. Так, давайте ще від першого все-таки трохи. 20. Так, тепер від третього. Так, погнали. Блін, ну тут капець. Так, 8 метрів. Так, пацани, ну що, 15 метрів. 12, 9, 8. Так, 9, 8. Так, окей. Давайте сюди, пацани. Оп. Давайте, окей, давайте тако. Давайте таку боки, хопа. Все, пацани, 7 метрів. Вводимо команду 9. Ладно, вводимо команду DIG. Проверяємо. Да. За 9 метрів є. Далі. Вводимо код. Так, перший пішов. Перший клад пішов зараз. Хоп. Хоп. І хоп. Є. Далі, я думаю, десь в першому. Давайте, пацани. Приступаємо. Ні, не буду ставити на паузу, думаю, що поставлю на паузу, то ні. Так. Хоп, хоп. Бомба. Ай, зараз бахне. Таку. Знов ця бомба, окей. Та блін. Ну тоді все очевидно, що в цьому останньому ромбіку у мене є скарб. Погнали. Нема. Значить, його десь тут треба шукати.
Ага. Опа, в першому є. Як я провтикав? Так, 4 з 5 є. Зараз в мене, до речі, увага на екран. Рівно 5 тисяч рублів на балансі, будемо скільки буде. 5 тисяч, якщо буде 10, то буде 15 має бути. Ладно, тут за 28, за 27 метрів дались другий заказ, окей. Погнали. Одразу, може, не буду ставити на паузу. Вибачайте, що поначалу путав слова, і вибачайте, що ті холи, які є. Так. Погнали. Давайте, опа. 45, 40, 36, 32, 27. Так. Так, пацани, підходимо до... Блін, от збивається, збивається, це обидно. Обидно то, що... От реально обидно то, що збивається. Так, там далі заправка вона, я йду. А я тут йду. Ну, типа, якраз біля території як заправки. Так, окей. Окей, нам сюди хай. Добре. Давайте від третього. Так. Бо я поважаю думку всіх підписників. А дехто хоче. Блін, ще треба грати феску, я не граю ще від того стріма. Ще від того стріма мав грати п'ятницю, вже не граю. Я поважаю просто думку всіх підписників. А так як половина хоче від першого, половину від третього лиця, тому, пацани, викручую як можу. Так, ну мені все одно, що це рефлекторніше грати від першого. От я навіть не замічаю, як я більше граю сам від першого, якщо чесно, бо я просто привик, я завжди граю від першого. Давайте от знову на перше кинемо. На третє, перше, третє. Так, ну ладно, так клацати я теж не буду. Будемо робити все по-нормальному. Просто я чого, типа, не знімав дорогу. Вчора я більше дорогу знімав, а менше самої роботи. А сьогодні вирішив самої роботи більше зняти, менше зняти дорогу. Так, і тим не менее, відео вийшло на 17 хвилин і 9 секунд. Тобто десь 10 з них я попрацював, добре так попрацював. Ну, хай 7 я їхав. Так, пацани, ну що, шукаємо. Так, погнали, давайте, хопа. Хопа. Так, сюди нам. Окей, погнали. Як дурачок лажу з тим металошукачом. Ну окей. У мене колись, пам'ятаю, от на тому чорному скіні, не на цьому, пам'ятаєте, на мене ще є такий чорний зимовий, я його вже в шкаф кинув, типу, вдома. То я коли працював у першому сезоні, то я на ньому, типу, в ньому був. То на ньому робив аватарку, типу, тако знизу. Так само, як я стояв з цим металошукачом. І, типу, так само, як я тако стояв от з цього нижнього ракурсу з цим самим металошукачом, але тільки за чорного скіна. Навіть в цій самій шапці ушанці. Якщо що, можете пошукати в першому сезоні, там є фото. Десь отут, в цьому районі. Так, ладно, пацани. Ладно. Погнали реально шукати, а то щось все. Або я тупий, або лижі не їдуть.
Так, давайте, пацани. Давайте, опа. Давайте 19, тут 14, 9. Все. 4 метри тупо. Вводимо команду dig. Ну ладно, її скопіюємо. Так, вводимо пароль. Пацани, на цей раз це O, I, L, A. Так, робимо. Так, не чекайте. О, Е, Л, П, Л, Є. Тепер, я думаю, в другому. Ні, в другому ні. Тоді в першому. Ні, тоді в третьому. Так, ладно. В третьому. Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Ні. Четверте. Да, в четвертому. В четвертому є скарб. Ну що, 120 метрів. Погнали далі, пацани. Погнали. Погнали, пацани. Так, я вже знайшов, коротше, другий. Так, другий. Так, чекайте. Погнали, пацани, я вже знайшов, коротше, от другий скарб. Так, тепер вводимо такий же самий мені пароль випав. Тут, якщо на цьому кристалі, на цьому вибитому кристалі дається пароль. О, Іл, Л, оп, і Ла. Оп, є. Тепер, пацани, що ми робимо? Тепер, ну, я думаю, в першому. Ну, тоді давайте одразу третій, що я піду в той другий. Нічого, тоді в другому. Ні. В четвертому, в четвертому, в четвертому цьому контейнері. Раз, два, три. Блін, ні. П'ятий. Вся надія на п'ятий. І, пацани. Та ви що, смієтеся, що? Ну давайте. Ні, ну це ж вообще треш. Да, блін. Окей, окей. Де ж воно є тоді, а? Раз. Раз, два, три. Ні, ну це вже все. Як його, блін? Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Ні, ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, зараз, пацани, раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять. Окей, окей. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є! Знайшов. Отут він був. Так, два, ще один за 29 метрів. Погнали.
Погнали, пацани. Ні, чекайте. Погнали. Ні. Погнали, пацани. Ні, ну я вам скажу, що це класно, коли близько, коли все виходиш і коли близько заказ. От знову от на цю команду діг. Тут нам дається вже пароль за один пур. Мруд, точніше. За 1 М Ру Ру Д. Все. Тепер раз, два, три. Бачите, воно не завжди є, типу, отаку по пряміку. Я щось думав, що воно, ну, тільки так, є. І ще один, пацани, один за 91 метр. Ну, я вже навіть на паузу ставитись не буду. Ну, смисл вже нормально, поподробніше покажу. Так, наостанок вже і на третьому лицю пограємо. Головне, щоб зараз як на то не почало все йти через одне місце, щоб все вже йшло добре. Щоб ніхто мене ніякий ЄПП мені не вписав, і щоб в мене все по заказах йшло добре. Так, 13, 11, 12, так, погнали. 10, 9 метрів, 7, все, 5 метрів. Команда діг, 19, ПКС, КС. Є і останній, погнали, пацани. Тут ні. Тут. Так. То в тому самому ряді, як і того разу. І, пацани, заробили ми на X2 14 695 рублів. Мій баланс за 19 695 рублів, хоча було у мене 5, рівно 5 тисяч. Тобто без X2 ми заробляємо з вами 13,5 тисяч, 13 550 рублів. А це ми, пацани, заробили рівно на 1690, давайте математику, математику. На 1755 рублів ми заробляємо більше при включеному X2, це при купоні. Якщо X2 на вихідних, я не знаю скільки, ну, перевіряти я це буду, якщо то я вам скажу в якомусь другому відео, якщо не забуду. На цьому все, пацани, з вами був Коля Бінго. Ну, в принципі, така нормальна така зарплата, я не знаю, середня. Завтра, може, знову би працювали на кладоіскателі, але що людям працювати, коли, блін, тупо, ну що, просто лазити з цим металошукачом, ладно би кудись їздити або ще щось завозити. А так, ну нічого цікавого, пацани, нічого цікавого тут такого нема. Ну, зарплата середня, в принципі, можна працювати, але мені тут ніколи не подобалось і таки не сподобалось. На цьому все, з вами був Коля Бінго, дякую за увагу. 25 серія підходить до кінця. Завтра поїдемо на другу роботу, на яку саме не буду палити зараз, знаєте, потім завтра відео. Чекаю всіх на відео, переходьте і завтра знаєте, яке буде завтра відео і по чому. 25 серія пішла до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.